20 чоловіків із села Ладичин зараз перебувають на передовій, тому місцеві мешканці, як ніхто, розуміють, наскільки важливо допомагати бійцям. Саме тому нещодавно у місцевому клубі розпочали плести тушки для кікімор. Ольга сюди приходить при першій можливості, часом бере із собою сина та подруг.
Буває після обіду, буває під вечір. На 2 годинки, буває з 8 до 10 вечора плетемо тут. Ну, все робимо, що можемо.
Ініціаторкою такої справи стала Марія Бричка. Розповідає, все розпочалося після знайомства із волонтерами Микулинецького маскувального батальйону. Саме завдяки їм розпочали плести тушки, з яких шиють кікімори. Наразі роблять лише їх, а також нашоломники, оскільки саме цього найбільше потребують зараз бійці. 40 волонтерів вже виготовили десятки тушок та нашоломників.
Така частинка потребує того, щоб дві пари рук без перестанку плели 10 годин. Заключається в тому, що на кожен вузлик ми наплітаємо матеріал, а також маскувальну тканину, відповідно до того, в якому середовищі перебуває власне воїн.
До цієї кропіткої роботи долучаються чи не усі місцеві мешканці. Часом беруть матеріали додому і вже там плетуть маскувальні нашоломники.
Було так, що спочатку, може, і старенькі бабці, але одночасно вони хотіли допомогти нашим воїнам. І плели, а потім вже ознайомилися далі, і вже воно продовжилося волонтерство, як ми бачимо вже сьогодні і тут у нас в клубі.
Усе виготовлене волонтери із Ладичина передають Микулинецькому маскувальному батальйону, а згодом планують плести і маскувальні сітки.